Із головою та статутом їх отримала Федерація футболу Сумського району. Причому статут об'єднання перший в його історії. Також обрали виконавчий комітет федерації та окреслили, які проблемні питання слід вирішувати найперше. У залі тренери районних команд дитячих спортивних шкіл, арбітри. Не оминули увагою захід й перші особи району. Голосували за голову федерації. На цю посаду претендували двоє – донедавна виконуючий обов'язки голови Олег Паращенко та голова районної адміністрації Ігор Кривозуб.
Голови Федерації футболу Сумського району. Сумська районна питанням
За мінімальної переваги у рахунку перемога дісталася Паращенку, як кажуть спортсмени, футбольній людині, а не політичній фігурі.
Конференція пройшла рівно, все було чесно, справедливо. Я думаю, питань особливих ніяких не було. Голосування було відкритим і, я думаю, все робилось правильно.
Далі взялися за склад виконкому федерації, затвердили також її статут. Попереду розробка програми розвитку футболу, якої раніше район не мав. А от щодо початку нового сезону та ймовірної кількості учасників, поки що це велике питання.
Будемо розробляти програму, що ми балакали по розвитку футболу на території Сумського району. Є пілотні проєкти і в Липоводолинському районі, і Федерації футболу Сумщини програма прийнята. Будемо на них опиратися, якщо додається Хотінь, низи, які не брали в тому участь, і Сироватка, то це буде перша група буде 10 команд, друга група буде 12-14 команд. Стосовно юнацького розвитку дитячого футболу, вже групу будемо формувати з поданих заявок на момент початку змагань.
Загалом зауважили, проблем у районному футболі вистачає. Команди самовільно знімаються зі змагань у розпал сезону.
Олександровну і виконуючий обов'язки Федерації футболу.
Паспортизованих стадіонів у районі тільки три, а решта – футбольні поля, сім з яких мають більш-менш прийнятні роздягальні для команд та арбітрів. Засилля легіонерів із інших районів області, обмежене фінансування з бюджетів, через що увесь фінансовий тягар лягає на плечі спонсорів і небайдужих до футболу громадян. А ще недостатня кількість арбітрів для обслуговування матчів, яких переважно залучають з обласної федерації. Увесь цей оберемок питань Федерація футболу Сумського району обіцяє почати розгрібати вже найближчим часом. Антон Проценко, Олександр Олексієнко. На часі. Спорт.